Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Парламент, комітети та комісії. Хто за що відповідає? Придністровські педагоги – переможці міжнародного конкурсу «Краща школа за кордоном». Все про історію Бендери. Екскурсія для вихованців Суворовського училища. Ялинкові прикраси з минулого. Ретровиставка у музеї Карагаша. У Верховній Раді восьмого скликання продовжать працювати 6 комітетів і 3 комісії. Сьогодні на другому пленарному засіданні депутати визначили організаційну структуру парламенту і апарату Верховної Ради, а також ухвалили персональний склад комітетів і комісій. Так, віце-спікер Олександр Коршунов очолив комітет з економічної політики, бюджету та фінансів. Галина Антюфєєва продовжить керувати роботою комітету із законодавства, правоохоронних органів, оборони, безпеки, миротворчої діяльності, захисту прав і свобод громадян. Головою комітету соціальної політики, охорони здоров'я, праці, питань сім'ї та дитинства призначена Наталія Сіткіна. Комітет з питань АПК, промисловості, транспорту, будівництва та природних ресурсів продовжить очолювати Олег Леонтьєв. А Юрій Кара – комітет з питань регіональної політики, місцевого самоврядування та житлово-комунального господарства. За освіту, науку, культуру, громадські об'єднання, спорт, інформаційну та молодіжну політику відповідатиме Віталій Калін. Крім того, у Верховній Раді буде працювати 3 постійні комісії. Так, комісію з зовнішньої політики очолила Галина Антюфєєва, головою комісії з мандатів і регламенту став Григорій Дяченко. У лічильній комісії голова Володимир Тимофєєв. Основне питання, яке зараз стоїть перед депутатами – сприйняття республіканського бюджету на 2026 рік. Головний фінансовий документ країни парламентарі вже розглянули у першому читанні.
Новым депутатам необходимо больше вникать.
Новим депутатам необхідно більше вникати в законопроєкти, які сьогодні знаходяться на розгляді, вникати в роботу і приступати до своєї діяльності в залежності від того, хто в якому комітеті. Основним у нас залишається прийняття бюджету на 26 рік. Найближчі кілька тижнів ми повинні всі сфокусуватися на цьому, тому що це основний закон, документ фінансовий, за яким ми всі будемо жити у 26-му році. Він ухвалений у першому читанні. Тепер уже сформовані комітети приступлять до вивчення проєкту бюджету на наступний рік.
У пріоритеті, як раніше, соціально захищені статті, а це зарплати, пенсії та допомоги, зазначила спікер Тетяна Залевська.
Створити нову державу практично з нуля – таке завдання стояло перед депутатами першого скликання Верховної Ради, тоді ще ПМРСР. Ключовими документами стали декларація про суверенітет і декрет про державну владу. Про це напередодні говорили в ПДУ з майбутніми істориками і держуправлінцями. Конференцію присвятили 35-річчю Верховної Ради.
Грудень 1990-го. Придністров'ю 2 місяці. Референдуми та вибори до Верховної Ради. Так починалося формування незалежної держави. Як це було, студентам розповіла депутатка першого скликання, а нині державна радниця президента ПМР Анна Волкова.
Не было таких трудностей, с которыми не приходилось.
Не було таких труднощів, з якими не доводилося стикатися. Все потрібно було робити з нуля, а досвіду дійсно не було.
При этом, как я уже сказала, опыта действительно не было.
У складі наших депутатів не було ні політологів, ні знавців держуправління, але були люди різних професій, які найголовніше були одухотворені тим, що вони дійсно представляють своїх виборців і знають, що вони хочуть ці виборці.
У нас не было в составе депутатов ни политологов, ни знатоков государственного управления, скажем так, но были люди разных профессий, которые
На другому засіданні Верховної Ради ухвалили декларацію про суверенітет Придністров'я. У ній закріпили результати референдумів, права і свободи жителів, рівноправність державних мов.
Декларация, прежде всего, она исходила из
Декларація, перш за все, виходила з того, що Придністровська Молдавська Республіка – це незалежна держава. Це відбилося у нашій Конституції у статті номер 1. Це визначило всю нашу подальшу політику і переговорний процес з Молдовою. Починаючи від декларації до сьогодні можна зробити головний висновок – повернення до колишньої політичної карти світу і радянської Молдавії не буде.
Ще один крок до незалежності – декрет про державну владу. Він затвердив структуру управління. Верховна Рада стала вищим законодавчим органом. Обидва документи лягли в основу Конституції Придністров'я. На конференції також представили нову книгу Бориса Бомешка «Історія законодавчої влади ПМР». Зараз вона доступна тільки в електронному форматі. Завантажити можна на сайті Верховної Ради.
Придністровські педагоги – переможці конкурсу «Краща російська школа за кордоном». Учителі Бендерської школи номер 15 визнані кращим педагогічним колективом, а рибничанин Андрій Шаїнський – кращим учителем додаткової освіти.
Оплески, квіти та плакати. Так у шостій школі Рибниці зустріли Андрія Шаїнського. Він найкращий учитель-міжнародник. З Москви привіз перше місце в конкурсі «Краща російська школа за кордоном».
Ребята, наша школа самая лучшая.
Андрій Михайлович викладає історію та суспільствознавство, а ще веде туристичний гурток «Азимут».
Я даже не поверил с первого раза, когда назвали мою.
Я навіть не повірив відразу, коли назвали моє прізвище як переможця міжнародного конкурсу «Кращий учитель за кордоном». Ну а коли я ступив на територію нашої школи, був здивований, був вражений, радий, що дітки так душевно зустрічали мене з перемогою.
У фіналі конкурсу Андрій Шаїнський дав відкритий урок в московській школі, розповів про Придністров'я, наших героїв Радянського Союзу і пам'ятники Великої Вітчизняної.
Проводить уроки с чужим классом – это всегда трудно, тем более с чужими детьми, не зная абсолютно их. Но детки, они
Проводити уроки з чужим класом – це завжди важко, тим більше з чужими дітьми, не знаючи їх абсолютно. Але діти вони скрізь однакові практично. Вдалося залучити їх до роботи під час уроку, вдалося зацікавити. А урок був віртуальною екскурсією нашим краєм. Діткам, видно, за їхніми відгуками сподобалося. Загалом я вважаю, що урок вдався у нас. Було важко, скажімо так, простим вчителям виступати, показувати свої знання, вміння перед світилами, професорами педагогічної науки Москви.
До речі, 2 роки тому шоста школа вже ставала кращою російською школою за кордоном в номінації «Педагогічний колектив».
Все про історію Бендер від першої документальної згадки про місто до сучасності. Напередодні у Бендерському краєзнавчому та музеї трагедії провели екскурсії для суворовців. Подробиці в нашому сюжеті.
Перша документальна згадка про Бендери відноситься до 8 жовтня 1408 року. У грамоті молдавського господаря Олександра Доброго тоді місто називалося Тяганячка. Напередодні у Бендерському краєзнавчому музеї провели екскурсію для суворовців. Їм розповіли все про історію міста в період 15-19 століть, про завоювання Молдавського князівства, будівництво фортеці, російсько-турецькі війни на території цитаделі і не тільки.
Я тут был достаточно много раз, но это.
Я тут був досить багато разів, але це було давно. Кожен похід в музей – це щось нове. Сьогодні дізнався ще більше про історію створення міста Бендери, про його жителів. Мені дуже сподобалася реконструкція Бендерської фортеці.
У нас в училище уроки истории очень важны.
У нас в училищі уроки історії дуже важливі. У нас поглиблена історія.
Мы постоянно изучаем, у нас углубленная история.
Крім уроків за партами, у нас є можливість ходити на екскурсії постійно, все дивитися наживо.
Помимо уроков за партами, у нас есть возможность
А це музей бендерської трагедії. Тут суворовці дізналися все про становлення нашої республіки і про події 92-го року. Вихованці училища розглянули усі експонати – фотографії, документи героїв, військову форму.
Экскурсия мне понравилась, узнал много.
Екскурсія мені сподобалася, дізнався багато нового для себе, як утворилася країна, про героїв-захисників, які відстоювали голос народу, які воювали за нашу свободу, за мову, якою ми хочемо говорити.
У краєзнавчому та музеї бендерської трагедії екскурсії для суворовців проводитимуть і далі.
А вихованці столичного дитсадка «Капітошка» взяли в руки мікрофон і створили свою студію новин. Так, у невимушеній ігровій атмосфері вони вивчають українську мову, звичаї та культуру нашого краю. Напередодні у дошкільному закладі пройшло відкрите заняття. Захід присвячений року придністровського народу. Про що вони дитячі вісті і що розповідають в етері у наших маленьких колег, дізнавалася Наталя Чумак.
Добрый день, дорогие слухачі! Вас вітає дитяче радіо Тирасполь ФМ, радіовистава «Білка і Вовк».
Актова зала дошкільного закладу «Капітошка» обладнана як справжня студія радіо. Тут мікрофон та спеціальна техніка. І ведучі до своєї справи підходять ніби дорослі. У дошколят заняття з української мови. Проводять його у вигляді подорожі. Діти розповідають журналісті із Франції про Придністров'я та його культуру. Все це роблять через засоби масової інформації.
В такій ігровій формі ми хотіли показати оті цінності, які ми виховуємо у дітей з дитинства. Ми вчимо їх дружити, поважати всі народи, всі нації. Ми вчимо поважати всі мови і всіх людей, які проживають на території Придністров'я.
Ми гуляємо по місту і їмо мороженое. У нас живуть молдовани, українці, росіяни, болгари, гагаузи. Всі живуть дружно.
А це вже імпровізована телестудія. Тут малюки дають інтерв'ю, розповідають про День міста і про народи Придністров'я. А далі юні мандрівники переходять у редакцію газети «Промінець». Там створюють заголовки до газети. Такі види роботи часто застосовують і на заняттях при вивченні української мови.
Несомненно, в детском саду мы решаем задачи дружбы.
Безсумнівно, у дитячому садку ми вирішуємо завдання дружби та єднання і, звичайно, щасливого дитинства для кожної дитини. Наші діти отримали величезне задоволення, беручи участь у підготовці, а також показі такого чудового заходу.
Ще малюки співали про дружбу та танцювали.
Дружно в мирі ми всі зростаємо, разом пісню цю заспіваємо вам.
60 років тому у свою нову будівлю переїхало підприємство «Бендерський хліб». Історія комбінату розпочалася в далекому 1944-му. Тоді, відразу після звільнення міста від німецько-фашистських загарбників, відкрили невеликий цех з виробництва хліба, булочок, сухарів. Пекли не тільки для міста, але й найближчих сіл. Через 21 рік виробництво розширили. Чим живе комбінат зараз, розповімо в нашому сюжеті.
Щоденно Бендерський хлібокомбінат випускає до 70 видів хлібобулочної продукції. Тут трудиться близько 200 людей. Олена Фоміна прийшла на підприємство у 82-му. Свій перший день пам'ятає досі.
Начала контролером готовой продукции.
Почала я контролером готової продукції, далі інженером-технологом. З 90-го року працюю начальником зміни. Зараз 5 печей, у нас було 6. Ось з них йшла продукція. Але, як казав наш начальник, тут контролювати вже пізно, потрібно контролювати там. Тоді мені було 20 років. Це було 1 квітня, і ось моя трудова діяльність вже 43 роки.
Зміна Олени Іванівни у цеху випікає хліб, батони, багети, калачі і пампушки. А ось куди піде продукція і скільки, знає Наталія Чукавіна. Її день починається з дзвінка клієнта.
Начинается с клиента.
Все починається з клієнта, обробка даних, і так пішов робочий день. І так протягом 10 годин. Формуємо рейси по всій республіці, по всіх селах. Це дуже цікаво. Споживач у нас великий.
Сьогодні робота у Наталії В'ячеславівни за комп'ютером. Багато дзвінків, а прийшла на комбінат, коли їй було всього 17 років. Починала з контролера готової продукції. Зараз на комбінаті приділяють час виробництву нових видів печива. Цього року на прилавках вперше представили лакомку 5 видів і ностальгію. Продукція нова, але за радянськими достами. Смачно, як у дитинстві. Це все про бендерський хліб.
Все частіше винуватцями дорожньо-транспортних пригод стають пішоходи. За даними МВС, зростання близько 40%. Наприкінці листопада на перехресті вулиць Карла Лібкнехта та Правди збили пішохода. По камерах безпечного міста видно, чоловік переходить дорогу на червоне світло. Маршрутка не встигає загальмувати і збиває його. Потерпілого без свідомості доставили в реанімацію РКЛ. Там з'ясувалося, чоловік був п'яний.
В последнее время участились случаи дорожно-транспортных.
Останнім часом почастішали випадки дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів. Люди не дотримуються правил дорожнього руху, можуть собі дозволити переходити дорогу по пішохідному переходу на заборонений сигнал світлофора. Або зовсім вибігти на дорогу, не дивлячись при цьому на всі боки.
За 11 місяців цього року сталося 47 аварій за участю пішоходів. У 13 з них саме вони порушили правила. Для порівняння минулого року таких було 9. Всього з початку року пішоходи порушили правила дорожнього руху майже 2,5 тисячі разів.
Незвична виставка відкрилася у музеї Карагаша. Там відтворили атмосферу радянського минулого і підготували експозицію новорічних ретро-іграшок. Більшість з них крихкі, з тонкого скла, якими були ялинкові прикраси і як вони змінювалися з часом у нашому наступному сюжеті.
Карагаш у місцевому музеї облаштували вітальню радянської квартири: радіола, піаніно, кришталевий годинник, персидський килим. І головний експонат виставки – ялинка з іграшками. Усі періоду 50-х-80-х років. Чимало в єдиному екземплярі, як, наприклад, цариця полів кукурудза. Її принесла місцева жителька. Іграшка з тонкого скла, на вигляд як нова, безцінна для колекціонерів. На ялинці багато овочів та фруктів.
Старинные игрушки – это сплетенные из нитей репа,
Старовинні іграшки – це плетені з ниток ріпа, полуниця, з пінопласту цибуля, мухомор. Ну і яка радянська ялинка без символу країни – червоної зірки. Так ось і на нашій ретро-ялинці їх три. Монументальна ретро-зірка, а також куля із зображенням зірки і монтажна зірка з трубочкою і намистин. Це найстаріша, з 60-х років.
Мне понравилась шишка, ведь
Мені сподобалася ця шишка, адже у моєї бабусі дуже багато таких іграшок.
Мне понравилось.
Мені сподобалася ця мавпочка, тому що здається, ніби вона танцює на балеті.
Історію ретро-іграшок розповідають школярам. Першими виставку відвідали четвертокласники місцевої школи. У багатьох в руках ялинкові прикраси, сімейні реліквії. Катя принесла скляну кулю.
Моей бабушке Нине она досталась.
Моїй бабусі Ніні ця іграшка дісталася від її бабусі. Так мені мама розповіла і сказала: віддай цю іграшку в музей, їй буде там зручніше разом з іншими давніми іграшками.
Розписні серця, фігурки казкових персонажів, іграшки скляні, багато ручної роботи. Щороку колекцію в музеї Карагаша поповнюють місцеві жителі. Тут завжди приймають нові екземпляри. Особливо цінуються іграшки часу, коли людина полетіла в космос.
Хочется все-таки, чтобы у нас наконец-то появился на елке
Хочеться, звичайно, щоб у нас з'явився на ялинці Юрій Гагарін, ракета і супутник. Були ось серії таких іграшок. У нас, на жаль, немає жодної. Я навіть загадую бажання перед цією ретро-ялинкою нашою новорічною.
Побачити ретро-ялинку може кожен бажаючий. Експозиція в музеї буде всі новорічні свята.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.